Лучани вкотре скаржаться на сморід в різних районах міста. Жахливий запах чують як і в центральній частині міста, так і на околицях. Відповідний допис в одній з місцевих фейсбук-спільнот опублікувала Наталія Стецюк. Він викликав жваву дискусію серед лучан. Аби з'ясувати, чому неприємний запах знову шириться містом, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до керівниці відділу екології Луцької міської ради Оксани Лисак. Вона розповіла, звідки поширюється цей сморід та чому.
Якщо північно-західний вітер, мешканці міста одночасно можуть практично по всій протяжності міста відчувати запах від каналізаційних очисних споруд наших комунальних, тому що там зараз здійснюється навантаження мулу і вивезення його за межі міста для того, щоб можна було розпочати реконструкцію каналізаційних очисних споруд, яка зараз фактично на стадії, початковій стадії оголошено, чи має бути оголошено про проведення нового тендеру на початок будівельних робіт по модернізації тих очисних споруд. Але там є мулові карти, які наповнені мулом за останніх років двадцять, який там накопичувався, який не вивозився щорічно.
За словами керівниці відділу екології Луцької міськради, процес вивезення мулу не такий швидкий, як би хотілося, адже його назбиралося надто багато.
Тобто в- зараз вони ще досі вивозяться, настільки його багато, правильно я розумію?
Так, так, його чотириста тисяч тонн.
Угу.
Розумієте? Ось. В рік утворення приблизно до п'ятдесяти тисяч тонн, а його чотириста тисяч тонн. В цьому році мають вивезти половину, двісті тисяч тонн мають вивезти.
Угу.
Але поки триває оце от вивезення, навантаження на великотонажні автомобілі, вивезення, зрозуміло, що він перевертається, той запах активується, і з-за того ми його чуємо.
Окрім того, Оксана Лисак розповіла, що жахливий сморід йде не лише від комунальних споруд. Біля міста є ще одні очисні споруди, які не зареєстровані в громаді.
Другі очисні споруди у нас знаходяться на півдні міста, це виробничі очисні споруди Гнідавського цукрового заводу, які знаходяться в районі вулиці Львівської, але це вже не наша територія і не наша громада, і підприємство, яке здійснює туди викиди, зареєстровано не в нашій громаді, тобто впливу на них ми ніякого не маємо, як орган місцевого самоврядування.
Угу.
Відомо, що мул з очисних споруд вивозять в якості добрива на сільськогосподарські угіддя. Тож, ймовірно, лучанам доведеться ще деякий час миритися із неприємним запахом у місті. Все через те, що об'єм мулу, який мають вивезти, ого-го який. І якщо сморід з очисних споруд швидше за все зникне, коли весь мул вивезуть, то от питання неприємного запаху, який долинає від Гнідавського цукрового заводу, залишається відкритим.